А я чекаю, хоча б яму викопали і бур'ян скосили.
Після тридцятого, мабуть, року вже.
Навколо них лише успішний успіх.
Десь так, так.
Але ж для того, щоб мені купити, я повинен розуміти, кому я її продам.
Та люди десь так і роблять. Як ти розказав, це такий маркетинговий хід.
Бачите, чому він мені двушку.
Впарив. <laughs>
Але ви ж знаєте, як ми віримо забудовникам, да?
Ніхто не повірить в те, що ми в кінцевому варіанті зробимо.
А для мешканців це краще, гірше.
Якщо не кидатись головою в стіну, то все буде окей. Він на парк зараз не схожий.
Хто в Україні планує на десять років вперед, скажи, будь ласка.
А, ми.
Чому пінопласт? Начебто його заборонили вже.
Ой, собака зарита в багатьох місцях. Та, ніхто так не вірить в Україну, як ми.
Будемо сподіватися, що Максим добудує.
двісті доларів плюс різниця на курсі.
Там однушки тридцять сім метрів, а тут п'ятдесят шість. А тут все чесно. Тому, будь ласка, все ж таки.
Добудувати. Може і так буде.